TaroRodusvit представляє цикл передач з родології «Матриця втрати чоловічої лінії роду. Чому матері ховають своїх синів? Родологічний погляд». Є теми, яких боляче торкатися, теми, які викликають тремтіння в голосі і завмирає подих. Серед них одна із найважчих – чому матері хоронять своїх синів. Сьогодні я розповім про це з точки зору родології. У родології існує поняття матриці втрати чоловічої лінії, яка складається з кількох шарів: військових страт, жіночого болю, нерозкаяних гріхів, клятв, приниженої чоловічої енергії, ненароджених синів, забутих предків і невисловленого крику матерів, що колись втратили своїх дітей. Це поле болю, яке не зцілили, яке продовжує жити в нащадках. Це не про фатум, це про родову травму, яка живе в полі роду і передається далі, доки хтось її не зупинить. Як приклад, погляньмо на дім Есте, стародавню італійську династію, яка править герцогствами Модена і Реджіо. Останнім герцогом чоловічої лінії був Ерколе III д'Есте. У нього був син Рінальдо, але він помер дитинчам у 1753 році. Зі смертю Ерколе III чоловіча лінія дому Есте завершилася. Другий приклад – легендарна імператорська Соломонівська династія Ефіопії, одна із найдовших у світі, яка за традицією вела свій родовід від царя Соломона і цариці Савської. Вона протрималася століттями, але її історія сповнена періодів розривів, переміщень влади і трансформацій ліній передачі трону. Іноді влада переходила не прямо по чоловічій лінії, іноді чоловічі гілки відходили убік, що в контексті родології можна читати як прояви зсуву чоловічої сили у системі. Це нагадування про те, що не тільки фізична смерть може обірвати чоловічу лінію, іноді її вимикають політичні рішення, шлюбні альянси і забуття.
З родологічної точки зору це можна інтерпретувати як часткову втрату чистої чоловічої спадковості, де не кожен випадок є прокляттям у магічному розумінні, але у цих історіях присутні спільні елементи: розрив визнання батьківської фігури, мовчання про ненароджених дітей, клятви та образи, які передаються мовчазним полем роду. Саме невидима матриця втрат здатна обривати чоловічі лінії так само впевнено, як будь-яка хвороба чи війна. То що ж таке матриця втрати чоловічої лінії? Це сукупність декількох родових факторів, які створюють коридор для втрати чоловіків у роду. До неї входять: перше. Нерозв'язані війни в роду. Коли чоловіки масово гинули на фронтах або біль матерів не був вилитий. Тоді рід не закрив травму втрати, і вона продовжує жити у потомках. Друге. Знецінення чоловічої енергії. Матері, які казали синам: «Ти не такий, не заслужив, краще мовчи, ти нічого не вартий в цьому житті, ти ніякий». Жінки, які отримали владу у домі залізною рукою. А також чоловіків вони принижували і робили безсловесними. І тоді народжується руйнація янь лінії роду. Інь і янь – це дві первинні сили Всесвіту, жіноча і чоловіча енергії, яка створює рівновагу в природі та в людині. Янь – це сила, дія, рух, проєкція, сонце, день, вогонь, опора, батьківська енергія, яка захищає, веде, творить простір і напрямок. Інь – це м'якість, прийняття, інтуїція, внутрішній світ, вода, ніч, глибина, материнська енергія. Разом вони творять цілісність. Коли інь і янь у балансі, людина, рід і світ живуть у гармонії. Коли одна з енергій зруйнована або придушена, виникає перекіс, страждання і втрата рівноваги.
Також до факторів матриці втрати чоловічої енергії входять родові прокляття на чоловіків. Вони особливо небезпечні. Ну, наприклад, такі: «Щоб ти пропав з мого життя, не дай Бог мені такого чоловіка, як мій батько, я не хочу хлопчиків, я ніколи не пробачу чоловіків», або ж «всі чоловіки козли». Такі фрази стають енергетичними замовленнями. Жіноча лінія буквально замикає шлях чоловічій лінії. До речі, фраза, яку дівчатка дуже часто чують від своїх мам «не довіряй чоловікам», теж має програмне кодування, яке машинально витісняє чоловічу лінію із життя дівчинки. Родові вбивства, аборти, втрати немовлят. Ненароджені, забуті та непом'януті душі чоловічого роду – дуже сильний фактор. Жіноче прокляття на рід. Коли біль жінки не був почутий, коли їй ніхто не допоміг, то вона могла дати несвідомий зарік, щоб я більше не бачила такого чоловічого болю. Або ж ніколи більше, краще жити без чоловіків. Такі фрази стають печатками на чоловічому роду. І тоді система намагається вберегти жінку, забираючи чоловіків. Абсурдно, болісно, але саме так працює родова психіка. Відрізаний або вигнаний батько в системі. Якщо батька принижували, не визнавали, вигнали, не шанували, демонізували, то енергія роду чоловіків втрачає права входити в життя нащадків. Чому саме матері хоронять синів? Родологи кажуть так: коли біль жінки в роду більший за силу чоловіка, рід починає втрачати синів. Коли жіноча лінія несе гнів, травму, образу, втрату, ненависть до чоловічої енергії, то жіноча матриця стає домінуючою і витісняє чоловічу. І це не провина окремої матері, це родова хвиля, яку вона просто прийняла. Тепер розглянемо основні ознаки матриці втрати чоловічої лінії в роду. У роду майже всі чоловіки гинуть рано. Чоловіки не доживають до старості. Чоловіки зникають з родини, уходять, тікають, випадають. Війни забрали декілька поколінь. Немає дідусів. Жінки залишаються вдовами. Хлопчики народжуються рідко або ненароджені хлопчики, про яких не говорили.
У роду одна жінка народжує одних дівчат. Чоловіки вживають алкоголь, наркотики. Чоловіки потрапляють у аварії або ж каліцтва, у тюремні історії. Батьки не беруть участі у вихованні дітей. І це не випадковість, це системний паттерн. Якщо у твоєму роду були хоча б одні такі історії, то потрібно замислитися. Бо корінь цієї матриці – це невиліковний біль жінки. Родологи виділяють три базові причини. Перше – жінка, яка не простила, її біль перетворився на програму саморуйнування чоловічої сили. Друге – невизнаний батько чи предок. Коли когось викреслили, система починає забирати чоловіків, щоб повернути рівновагу. Третє – нерозплачений борг за життя. Якщо хтось врятований ціною чужої смерті або хтось забрав чийсь ресурс. Яка ж головна причина, чому матері хоронять своїх синів? Тому що рід не зміг захистити чоловічу енергію. Матері хоронять синів тоді, коли рід втратив благословення чоловіка, коли рід живе під жіночою образою, коли чоловічий дух у роду ослаблений або обірваний, у роду немає опори янь. Тоді родова система прибирає чоловіків, бо вони несуть біль і невідшкодовані травми. Вона каже так: якщо чоловік не може бути опорою, ми заберемо тих, хто носить цей біль. Це здається жорстоко, але родові програми завжди працюють як математика, без емоцій, поки хтось не підніме голову і не скаже «на мені це закінчиться». Чи можна зупинити матрицю втрати чоловічої лінії? Так, можна. І це головне, що люди мають почути. Її можна трансформувати, якщо перше – повернути фігуру батька у систему через медитації, навіть якщо він був відсутній фізично. Друге – зняти жіночі клятви і зароки молитвою за чоловічий рід, наміром або ж ритуалом. Третє – вшанувати всіх чоловіків роду, і живих, і тих, хто пішов рано. Четверте – пам'янути ненароджених хлопчиків, бо вони чекають визнання.
П'яте. Відновити вертикаль: батько, син і дух роду. Це головна чоловіча вісь. Шосте. Переписати жіночу матрицю болю на матрицю благословення, бо тільки жінка в роду може знову відкрити шлях чоловічій силі. Матері не повинні хоронити своїх синів. Це проти природного коду життя, проти волі роду, проти законів Всесвіту. Коли це повторюється, це не кара і це не покарання, це сигнал, це поклик роду про допомогу. І якщо ти дивишся це відео, то це означає, що рід вибрав саме тебе, щоб саме через тебе він припинив передачу болю, щоб рід знову почав дихати повною силою. Якщо ти хочеш більше дізнатися про рід, підписуйся на канал TaroRodusvit.